На фасаді Центру позашкільної освіти для дітей та молоді відкрили меморіальну дошку загиблому педагогу Віталію Святненку, який з дві тисячі двадцять першого року очолював екскурсійно-краєзнавчий відділ центру.
Ми працюємо в одній сфері, плюс-мінус, тому я <laughs> думаю, що маю право сказати, що він був гарний фахівець. І в тому, що робив в цивільному житті, і потім те, що він переніс і на військову свою практику.
Методист спортивно-туристського відділу Людмила Валієва пам'ятає Віталія Святненка ще з десяти років, коли він прийшов у гурток навчатися спортивному туризму.
Це була, ну, золота дитина. Він коли, коли до мене перший раз прийшов, це було янголятко. В нього були голубі очі, світле волосся, і він такий, ну, дуже доб- добра дитина була. Він завжди всім допомагав, декому що треба. Розкажу один епізод. Він прийшов в п'ятому класі, тобто йому було десять років, і вже влітку ми пішли в похід в Карпати. Старші хлопці, ось тут є його брат, не дасть мені збрехати, Олексій. Вони, він старший за Віталіка на два роки, але тоді, коли ми йшли в похід, тоді ще були намети брезентові, все спорядження дуже тяжке. І старші хлопчики не хотіли вони нести, бо то воно тяжке. А Віталік, цей бідна дитина, такий маленький, щупленький, і він брав цей, цей, цей намет і ніс.
У березні дві тисячі двадцять третього року Віталій став військовослужбовцем та перебував на посаді сержанта-інструктора, проводив заняття з військової топографії.
Віталій прийшов в наш колектив, він влився в нього досить органічно, ну, тому що він був професіоналом своєї справи. Та закалка, яку він отримав під час своєї, своєї туристичної частини життя, вона йому дуже допомогла працювати у нас. Та чуйність, з якою він відносився до дітей, вона якби перенеслася і на тих курсантів, з якими він працював. Він дуже старанно відносився до своїх обов'язків, він досить швидко опанував професію, ми працювали з ним разом. Там досить непросто деякі речі робити, але він швидко все це опанував і за досить короткий час зміг самостійно вже виконувати обов'язки в повному обсязі.
двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання Віталій Святненко загинув.
Коли вони після виконання задачі, вони потрапили під обстріл, і так склалося, що Віталій отримав тяжкі поранення, внаслідок яких він загинув.
Я тільки просила про одне: скинь мені координати хоч когось з військових, бо якось таких друзів військових він не мав, у нього було безліч друзів цивільних. А з ким він служив? Ну, служив і служив. У мене навіть контактів не було нікого, в кого можна щось запитати. <laughs> А він мені відписував і віджартовувався весь час: тобі це ніколи не знадобиться. <laughs> А мені знадобилось.
На підставі указу Президента України від сімнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року Віталія Святненка нагороджено орденом «За мужність» третього ступеня.